Пожежник, що палить росіян. Історія військовослужбовця з Буковини Миколи Кучера. Соняхи пам'яті. Команда медіахолдингу Сі чотири закликає містян вшанувати загиблих героїв в Іловайській трагедії. У Чернівцях відбувся чотирнадцятий Одеський кінофестиваль. Офіційна церемонія закриття та враження учасників і глядачів.
Пожежник, що палить росіян. Історія військовослужбовця Миколи Кучера.
Це не танк, це Б Т Р.
Микола Кучер – головний сержант роти вогневої підтримки. У Збройних силах він половину власного життя – понад чотирнадцять років.
Ми підсилюємо штурмові роти. В попередньому підрозділі я був головним сержантом батареї протитанкових керованих ракет. чотирнадцять років поступив в Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Не по власному бажанню, так сказати. Я був в школі останні роки не особо там чемним учнем, тому батько вирішив, що за мною там мене виправлять.
Батько та дід Миколи – лісівники. Вони хотіли, щоб хлопець також долучився до сімейної справи. Та так не склалося.
Ай, тату, вітаю тебе з днем народження. Ох, ого, оцей раз він добре лупанув. Всього тобі найкращого, море щастя, море позитиву.
Так Микола вітав свого батька з днем народження. Цим відео поділився у соцмережах. Його переглянули не лише рідні, а й понад мільйон користувачів. З початком повномасштабного вторгнення сім'я підтримує свого Миколу та постійно везе йому та побратимам гуманітарну допомогу.
Не обов'язково брати зброю в руки, далеко не обов'язково. По-перше, це далеко не кожному дано якось по, при, при природою. Є волонтери, яким я дуже сильно вдячний, так само, як і є з Чернівецьких, і багато товаришів, які допомагають, підтримують.
Позивний військового пожарник розповідає, за цивільного життя працював у Де Ес Ен Ес, але палити ворога йому подобається набагато більше.
Є. Б Т Л Б, Б М П, танчик, півтанчика. У нас перші бої були на Київщині нашої, нашої бригади. Це села Кухарі, Слобода, Кухарська, Олива. Перший бій ми ну, отримали, зазнали поразку, але на, на другому штурмі ми ворога вибили з села і так в подальшому ми просувалися в напрямку Києва. Ніхто не зустрічався раніше з такою вогневою силою противника, з кількістю техніки, озброєння та з такою масою і потужною підтримкою авіації.
За час служби він з побратимами потрапив в оточення ворога, з якого доводилось повільно вибиратись.
А, ні, то нормально. То свої.
Саме то питання, ну що там і коли перемога? Це від людей, які ніякої участі в цьому не приймають. Я не можу сказати якогось чіткого там розуміння для себе, адже я втратив багато своїх друзів, побратимів. Те, що я втратив, я це переживу і якось, ну, я вже з цим навчився змирюватися, сприймати це як обставини, наслідки обставин. Но ніколи перемога не буде для тих дітей, в яких це, які втратили батьків, для тих дружин, які втратили чоловіків, мамів, які втратили дітей. Для них ніяка перемога і підкорення Марса теж ніколи не стане перемогою.
Додому повертатись не любив, розповідає військовий, доки під час одного з відряджень не зустрів Анастасію.
Ми домовились про зустріч, це був другий день Пасхи. Він подзвонив, я була змучена з дороги, думаю, блін, ну я не можу відмовити. Ну, я не могла не вийти до нього, тому що я думаю, а якщо це остання зустріч? Ну, це реально для мене було дуже важко.
Відтоді Анастасія з Миколою постійно на зв'язку, навіть під час запеклих сутичок з окупантами.
Я да. Якщо мене задвохсотять, то мене Настя дома вб'є.
Я стараюсь не говорити і не згадувати його службу під час цивільного проживання. Я навпаки вважаю свій обов'язок те, що я маю розділити його роботу і цивільне життя. Я маю його змусити звикнутися до цього. Він звик до вибухів, до цієї емоційної напруги.
Під час одного з боїв військовий отримав поранення від уламків. Микола Кучер насмішливо каже, так росіяни повернули йому кешбек за знищену ворожу техніку.
У мене було планове лікування в Києві, і ми якось домовилися, що я поїду на лікування в той час, коли вона закінчить свою сесію закриє. Я просто думаю, ну, коли, якщо мені з-поміж цієї цієї війни, цього бруду так пощастило зустріти таку дівчину, то вона обов'язково має стати моєю дружиною.
Одружитись пара планує уже зовсім скоро. Микола Кучер додає, про подальше майбутнє старається не думати. Але крім перемоги України, у нього є ще одна особиста мрія.
В сім'ю хочу. Бути, думаю, бли... да, я службу однозначно там не залишу, тільки якщо хтось з моїх членів сім'ї, з дружини чи майбутніх дітей скажуть, типу, досить, я хочу, щоб ти був тут, тут прекращай. Тільки в тому випадку я покину службу.
Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях демонтують радянський пам'ятник у парку Шевченка. Монумент на братській могилі радянських генералів та офіцерів встановили ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тепер у міській раді пояснили, радянську культурну пам'ятку демонтують, а тіла ексгумують і перепоховають на кладовищі на вулиці Зеленій. Усе це планують зробити до кінця цього місяця. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада підтримала законопроєкт про вилучення радянських та імперських культурних пам'яток. Тепер із Державного реєстру нерухомих пам'яток України можна вилучати символи російської імперської або радянської тоталітарної політики.
Це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її. Готувалась документація, є, є цінність сама цього об'єкту, і тому про демонтаж з, без відтворення взагалі мови не йшло.
Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощались із шістьма захисниками, які поклали життя, боронячи Україну від російських окупантів. У суботу, двадцять шостого серпня, в останній шлях провели молодшого сержанта Валентина Задорожняка на центральному кладовищі у Чернівцях, а солдата Олександра Хананова у селі Кам'янка. У неділю, двадцять сьомого серпня, з головним сержантом Іваном Поничем прощання відбулося у селі Карапчів. Із сержантом Іваном Демедом у Лужанах, зі старшим солдатом Сергієм Шестобанським попрощалися у селі Данківці. Сьогодні, двадцять восьмого серпня, на центральному кладовищі у Чернівцях останню шану віддали старшому лейтенанту Владиславу Ковальчуку. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Соняхи пам'яті. Команда Сі чотири закликає чернівчан взяти участь в акції вшанування загиблих героїв в Іловайській трагедії.
Зараз ми робимо символ пам'яті сонях. Для цього, для цього нам треба два кольори фетра, чорний та жовтий. Нарізаємо пелюстки, нарізаємо основу кола, клеїмо і ось це у нас виходить.
Завтра, двадцять дев'ятого серпня, відзначається дев'ята річниця початку виходу українських захисників з Іловайського котла Донецької області. У цей день вся Україна вшановує пам'ять загиблих військовослужбовців, створюючи вже такий символічний атрибут – сонях.
Я вважаю, що цей день пам'яті дуже важливий, тому що ми маємо і можемо віддати шану тим нашим військовослужбовцям, які загинули, які віддали своє життя, здоров'я за нашу Україну. Життя кожного українця – це важливо і це цінність, а також ті, кого з нами вже немає, особливо. Тому треба пам'ятати Треба поважати, треба шанувати.
Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року російським окупаційним військам запропонували відкрити гуманітарний коридор, яким мали вийти українські військові. Та той зелений коридор перетворився на справжню дорогу смерті. У той день українські війська зазнали найбільших втрат за весь час бойових дій на Донбасі.
Як на мене, це є дуже важливий день і дуже сумно, що про нього так мало розповідають, так мало ми про нього говоримо. Дуже важливо пам'ятати всіх загиблих, всіх тих, хто захищає нас і має змогу це далі робити. Тому я вважаю, що це дуже потрібно і щоб кожен чернівчанин міг доєднатись з соняхом в знак пам'яті.
Я зараз роблю сонях. Це не дуже складно, в принципі, коли ти розумієш, для чого ти це робиш. День пам'яті має бути важливий. Ми маємо пам'ятати наших героїв та маємо вшановувати їх пам'ять.
В першу чергу ми, як українці, які знаходимося зараз в тилу, все ж таки маємо показувати нашим військовим і всім, і родичам загиблих військових, що ми пам'ятаємо, ми їх підтримуємо, ми заради них теж щось будемо робити, не тільки в плані економіки, донатів і всього, а й якісь такі символічні речі, як цей сонях.
Я закликаю кожного українця додати цей соняшник до свого одягу двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті.
Ті трагічні події розгорталися на сході України, на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими жовтими квітами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя. Відтак сонях став символом Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Цей день пам'яті вже, в принципі, існує декілька років, і в багатьох містах він проводиться, але чомусь в Чернівцях у нас я ніколи не бачила, щоб двадцять дев'ятого серпня люди ходили з соняхами. І тому от ми нашою командою вирішили провести таку, ну, по-перше, для себе, щоб теж кожен з нас знав, як це робиться, для чого це робиться. І ми хочемо потім вийти на вулиці і розказати чернівчанам, тому що ми журналісти, ми маємо говорити про це, і ми маємо також пам'ятати, як українці свідомі.
Команда Сі чотири власноруч зробила брошки соняхи, аби вручити їх містянам та закликати віддати шану героям, які загинули в Іловайській трагедії.
Слухай, ми тобі даруємо цей сонях. Ти знаєш, що завтра буде День пам'яті сонях, це про загиблих військових, їх треба буде на одяг вдягати, тому якщо долучишся, будеш молодець. Добре? Команда Сі чотири робили, будемо долучатися і просимо вас.
Обов'язково одягну, дякую вам.
Завтра просять на ліву сторону вдягнути, щоб віддати шану нашим загиблим героям.
Залюбки.
Дякую вам. Можемо подарувати вам сонях пам'яті, попросити вас завтра долучитися до акції всеукраїнської на пам'ять загиблих в Іловайському котлі хлопців. На ліву сторону завтра на одяг, будь ласка, вдягайте і долучайтеся.
Бої за Іловайськ тривали з шостого серпня по третє вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Пам'ятаємо. Любов Копоть, Олена Крячко та Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У викрила у Вінниці понад десять посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала у Вінниці масштабну схему нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. У результаті комплексних заходів затримано організатора оборудки, посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру, який залучив до незаконної діяльності більше ніж десять осіб. За гроші організатор пропонував потенційним призовникам уникнути мобілізації та втекти за кордон на підставі фіктивних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг він оцінював від трьох до десяти тисяч доларів С Ш А. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Після отримання замовлення зловмисник звертався до своїх спільників з місцевої військової медкомісії, які фальсифікували медичні висновки про стан здоров'я їхніх клієнтів. Таким чином вони створювали формальну підставу для списання ухилянтів з військового обліку і зняття відповідних обмежень щодо виїзду за кордон. Співробітники Ес Бе У встановили понад двісті епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його спільників. Наразі йому повідомлено про підозру, а усім зловмисникам загрожує до десяти років з конфіскацією майна.
Прикордонники Чернівецького загону затримали іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. Під час перевірки документів сорокаоднорічного молдованина, який слідував в Україну через пункт пропуску Мамалига, спрацювала база даних Інтерполу. Охоронці кордону встановили, що іноземець перебуває у міжнародному розшуку з метою арешту та екстрадиції до Румунії для притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення шахрайства. Прикордонники поінформували компетентні органи та передали цього чоловіка співробітникам Нацполіції.
У Чернівцях відбувся чотирнадцятий Одеський кінофестиваль. Офіційна церемонія закриття та враження учасників і глядачів.
Вони назавжди залишаться в історії кіно. Павло Лі – український актор театру, кіно та дубляжу, співак, композитор. Дмитро Шиповський – оператор-постановник фільмів «Одного разу в Україні», «Війна на нульовому кілометрі», «Юкі». Євгеній Світличний – актор фільму Олега Сенцова «Носоріг», «Перша окрема штурмова рота ДУК П С «Вовки да Вінчі».
Війна забирає професії, мрії, життя. Одеський кінофестиваль нагадав про втрати, що несе культурне середовище України. Десятки акторів і режисерів досі захищають нас на передовій, змінивши камери на автомати. Та попри все, Одеський кінофестиваль відбувся. Документальні фільми про війну, неочікувані перемоги та гордість українських знімальних команд одна за одну. Це ті емоції, які довелося пережити кожному, хто відвідав культурно-мистецьку подію.
Я не знала про це, ну капець.
Daniel, please. Metro, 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 metro. So, metro.
That's for you, please. And this is a microphone for you.
О. А. Дякую.
Професійне міжнародне журі чотирнадцятого Одеського кінофестивалю наголосило: знімати кіно в такі важкі часи – це вже подвиг, і кожен український фільм заслуговує на окрему нагороду.
Відбулася мистецька українізація Радянського Союзу. Сталося це завдяки чудовій роботі акторській і, я впевнена, режисерській.
Цьогоріч у категорії «Найкращий повнометражний ігровий фільм» стала стрічка «Валерія виходить заміж».
Valeria is getting married.
Валерія виходить заміж.
Ви бачили на екрані, що продюсер цього фільму Володимир Яценко зараз на фронті воює і тому, на жаль, не зміг до нас приєднатися.
Члени журі зазначили, документальні фільми, які нині знімають в Україні, особливі та важливі. Всі до єдиного. Утім, нагороду отримала стрічка «Звідки куди».
Величезне дякую організаторам Анна Машук, Олекса, що в, так, в таких умовах вам удалося організувати цей легендарний фестиваль. Я дуже хочу, хочу подякувати команду, моїй команді, зокрема українській команді.
Документальний фільм «Ми не згаснемо» отримав нагороду у сфері захисту прав людини, а також спеціальну відзнаку Одеського кінофестивалю за найкращу режисерську роботу.
Чернівці – це дуже особливе, особливе місто для мене. Це місто мого командира, якого ви встигли побачити на екрані. Я взагалі не очікувала, що буде цей ролик. Я залишила проект «Ми не згаснемо» і чотири місяці воювала у складі добровольчого підрозділу.
Володарі дюків та спеціальних нагород не стримували емоції ані на сцені, ані за лаштунками. Володар звання «Кращий актор» фестивалю зізнається, їхня стрічка «Сашенька» нішова, тож фільм створювали зовсім не для нагород.
Ти зрозумів, що ти дотичний до таких тем, щось подібне відбувалося. Просто я не буду спойлерити, той, хто не, не бачив. Обов'язково подивіться, і якщо ви будете в кінотеатрі, ну, скоріш за все, вам доведеться або, або піти, і, те, і це теж буде реакція. Цілком правильна, бо Вам треба себе зберегти. Або подивитися.
Глядачі зізнаються, фестиваль вдався, і для багатьох він перевернув уявлення про справжнє українське кіно.
Це абсолютно інше кіно, ніж ми звикли бачити просто на звичайних екранах, в себе вдома, на телевізорах або там якісь, не знаю, американські фільми, на які ми ходимо всіма сім'ями. Інтелектуальне, класне, якісне кіно, різні жанри, різні герої. І це, знаєте, таке можливість почати рефлексувати, осмислювати і якби повертатися додому з новим багажем.
На жаль, подивилися небагато. Я сама живу в Чернівцях, тому зрідка попадала. Ну, попадала, але рідко. Подивилися фільм, який був поза конкурсною програмою, «Гамлет світла» називається. Мені дуже сподобався фільм, який знімався в Чернівцях і в місті Рівному, і саме цим він дуже зачепив. Дуже гарні вигляди міста, дуже гарна історія міста. Я думаю, той, хто дивився цей фільм, не всі могли зрозуміти, що він знімався в маленькому провінційному такому містечку, як Чернівці.
Одеський кінофестиваль приймали у Чернівцях. Для нашого міста це був чималий виклик, зазначають організатори. Утім, вдалося все заради мистецтва і заради майбутнього розвитку культури у Чернівцях.
Тепер ми бачимо, бачимо, куди треба зростати нашим Миколайчуком Open, і ми маємо всі можливості для цього і всі потужності. Тому тішимося, що З С У нас обороняло, що було дуже мало тривог і що всі золоті дюки знайшли своїх володарів. І чекаємо усіх на наступний рік на Миколайчук Open, бо вже розпочинаємо підготовку.
Фестиваль тривав у нашому місті вісім днів з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня. Олена Крічко, Андрій Миронеско, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Дихати нічим. Як безпритульних чернівецьких тварин рятують у спеку. На Буковині вже кілька тижнів пече вогнем. Температура тримається від тридцяти до тридцяти п'яти градусів вище нуля. Безпритульні тварини, на відміну від домашніх, не можуть самотужки знайти собі порятунок. Тож зоозахисники кажуть, у спеку їм потрібно допомагати – виставляти воду. Доступ до питної води повинен бути постійним. Так, у Чернівцях і підприємці, і мешканці будинків не залишаються байдужими. Часто біля магазинів, закладів харчування чи біля під'їздів стоять мисочки, обрізані пластикові пляшки чи інші посудини, наповнені живицею.
За даними синоптиків, спека триматиметься ще у вівторок. Прогнозують плюс тридцять п'ять градусів. А вже з середи по п'ятницю потрібно готувати парасольки. Небо затягне хмарами, територією області пройдуть сильні дощі та навіть грози. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів тепла. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.